Всім привіт з сонячної Одеси. У продажу Skoda Fabia. Ось в такому гарному сірому кольорі. На оригінальних легкосплавних дисках. Це в нас один і чотири турбодизель на механіці, на передньому приводі. Автомобіль технічно повністю обслугований, всі рідини та фільтри поміняні. Все працює без нарікань. Сів та поїхав. Охайненький салончик. Ось такий текстильний, в ідеальному, я б сказав би, стані. Ось так виглядає сидіння водія, сидіння пасажира, повний електропакет. Ось така в нас є гарна мультимедіа, є кондиціонер, підігріви передніх сидінь. Ні чеків, ні помилок, не горить. Двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. Ідеальний автомобіль для міста, компактний, дуже економний, надійний, неприхотливий. Сів та поїхав. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.